Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. В цьому відео поділюсь з вами рецептом морквяного торту. Я завжди боялась морквяних тортиків, бо гадала, що вони не смачні, бо з моркви, але зовсім це не так. Скуштувавши цей торт, сто відсотків захочеться добавки. Всі інгредієнти, які нам знадобляться для приготування, будуть додатково вказані в описі під цим відео. Почнемо приготування. Вбиваємо два яйця і додаємо цукор і обов'язково дрібку солі. Збиваємо все разом до стійкої пінки. Додаємо соняшникову олію і трошки перемішуємо. Далі додаємо подріблені горішки і натерту моркву, перемішуємо все разом. Борошно необхідно просіяти і розмішати в ньому соду та розпушувач. Додаємо до тіста і обережно перемішуємо. Викладаємо тісто в форму і ставимо випікатись в духову шафу. Випікати необхідно при температурі сто вісімдесят градусів десь орієнтовно п'ятдесят хвилин. Готовність можна перевірити сірником або дерев'яною шпажкою. Поки корж випікається, займемось кремом. Для цього тортика зробимо класичний крем-чіз. Інгредієнти для крему мають бути однакової температури з холодильника. Взбиваємо крем до однорідної консистенції, але не перезбити його, розшарування не має бути. Крем-чіз має бути щільним та гладким. Почнемо збирати торт. Цього разу я буду збирати його в форму, але то все за бажанням. Кроки збору торту будуть одні й ті ж самі. Першим шаром викладаємо коржик, рівномірно розподіляємо його по всій формі. Наступним шаром буде крем та ягоди. І знову викладаємо корж. Далі додаємо крем і рівномірно гарненько його намащуємо, рівняємо. Зверху гарненько прикрашаємо дрібками коржика і прикрашаємо ягодами. Ось такий гарненький тортик у нас вийшов. Морква в поєднанні з горіхами дає особливий та неймовірний смак. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні смачні відео. Смачного!